Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата! Запрошую вас на ознайомлення з природним довкіллям. Малята, прислухайтеся, що за шум ви чуєте? Так, це шум дощу. А дощ – це коли з неба падає що? Водичка. Правильно. Розмова в нас піде саме про воду, яка у природі буває в дощі і не тільки. Із водою в природі ми зустрічаємося постійно і всюди. Наприклад, вода – це опади, краплі, що падають із неба. А опади бувають різними. Зараз восени вода часто падає з хмарки дощем, дрібним мрякою або крупними краплями, зливою. Після дощу на землі утворюються великі й малі калюжі, теж наповнені водичкою. Це дрібний дощ, мряка. Це злива, крупні краплі. А це калюжі, великі й маленькі. Іноді в повітрі накопичуються крихітні крапельки вологи, які просто висять, покриваючи все довкола білим серпантином. Це туман, він теж із водички. Восени тумани часто бувають уранці. Улітку та на початку осені, вийшовши вранці на двір, ми помічаємо на травичці та квітах крапельки роси. Це теж вода. А зараз, коли вже зранку бувають заморозки, травичка покривається білими голочками інею. Ось як багато води в природі, і вона дуже потрібна всьому живому, щоб пити, рости, вмиватися. Без вологи, без води не може жити жодна рослина. Величезне дерево чи крихітна травинка потребують води і звірі, і пташки, і комахи, адже їм щодня треба пити. Так само і ми, люди, п'ємо чисту воду, використовуємо її для приготування їжі, умиваємося нею і купаємося в ній.
А багато істот узагалі живуть у воді. Це різні риби, раки, жабки. Вони живуть у водоймах, річках, озерах, ставках. У воді ростуть і рослини, водорості. Зараз осінньої пори вода у водоймах стає холодною, іноді вкривається тонким льодком. Багато мешканців водойм засинають, опустившись на дно. Людям у холодній воді не можна купатися, щоб не застудитися. Тому, коли настає осінь, закінчується пляжний сезон. Пропоную відгадати загадки. Вона дзюрчить, вона шумить, хлюпоче, ллється, капотить, ще й бігти має звичку. Що це таке? Водичка. Величезний сивий віл ліг на поле, став та діл. Туман. Ранком вкрили всю травичку срібно-білі голочки, холодненькі, невеличкі. Що це за дива такі? Паморозь, іній. Коли падаю я з неба, люди кажуть, так і треба. Восени тоді вважай, буде добрий урожай. Дощ. Пропоную провести спостереження. Настали дні холодні. Погляньте уважно на екран. Яке погодне явище природи ви бачите? Паморозь. Паморозь можна побачити на траві. Поверхні лавочок вона білого кольору. Виглядає, як крихітні тоненькі голочки, холодні на дотик. Від тепла руки паморозь тане і перетворюється на водичку. Так само паморозь починає танути й там, де на неї потрапляють промені сонця. У затінку паморозь тримається найдовше. А ось воду в калюжах скувала тонка крига, лід. Бо на дворі заморозок. Крига прозора, холодна на дотик. Перший льодок має гладеньку тверду поверхню.
але тонкий і крихкий. Він дуже легко ламається. Під льотком вода, яка не замерзла. Вона рідка, але теж дуже холодна. Ходити по калюжах, укритих першою кригою, не можна. Через крихкість льоду можна промочити ноги, набрати води у взуття і застудитися. Дуже небезпечно ходити поверхнею ставка, озера, що тільки почала замерзати. Можна провалитися під лід, опинитись у крижаній воді і навіть потонути. Проведемо дослідження. Яка водичка? Подивіться уважно на екран. Якщо розглядати воду в прозорій посудині, ми можемо зробити висновок, що вода прозора. Якщо понюхати воду, то вода не має запаху. Вона без запаху. Якщо налити трохи води на плоску поверхню, наприклад, тарілку, вода розтікається. Якщо у воду насипати сахар, розмішати, кристалики сахару зникають. Тобто вода здатна розчиняти в собі сахар. Якщо у воду насипати пісок, розмішати його, вода стане брудною. Але згодом піщинки опустяться донизу, і пісок у воді буде видно, він не розчиняється. Пісок вода не розчиняє. Людям пити таку воду не можна. А от дикі пташки і звірята можуть пити і не дуже чисту воду, наприклад, дощову, із калюж. Люди мають уживати тільки чисту питну воду. Це може бути вода у пляшці з крамниці, вода з чистого колодязя чи джерела. Водопроводну воду можна пити, якщо вона кип'ячена чи профільтрована. Пропоную пограти в гру «Можна чи не можна?». Чи можна гуляти в дощ без парасольки? Чи можна гуляти в дощик із парасолькою та в гумових чобітках?
Чи можна міряти чобітками воду в калюжах? А якщо вода вже зверху трохи примерзла, тоді можна ходити по калюжах? Чи можна купатись у ставку влітку в спекотну погоду? А можна купатися в ставку восени? Чи можна пити дощову воду? Чи можна на дворі швидко бігати, коли сильний туман? Пропоную пограти в гру «Кому потрібна водичка?». Уважно погляньте на екран. Дайте відповідь на запитання, пояснюючи, для чого потрібна водичка. Водичка потрібна дереву, щоб воно росло. Водичка потрібна собачці, щоб він її пив. Водичка потрібна рибам, адже вони живуть у воді. Водичка потрібна качці, щоб пити та плавати. Водичка потрібна дітям, щоб пити, вмиватися й купатися. Наша розмова, малята, добігає кінця. Згадайте, про що ми говорили? Де та коли можна побачити воду в природі восени? Кому та для чого потрібна вода? Поміркуйте і проговоріть про це зі своїми батьками. А на сьогодні все. До нових зустрічей!